У центрі комплектування та соціальної підтримки розповіли, що зміни, які впровадив уряд на початку січня, у першу чергу стосуватимуться роботодавців та цифровізації процесів обліку. Військовий облік українців відбуватиметься через Єдиний державний реєстр призовників, військовозобов'язаних та резервістів. А змінити та уточнити дані можна буде через додаток «Дія».
Що стосується е, змін, які там були написані з порталом «Дія», це е, в проєкті така можливість буде е, здійснювати перепрописку свого місця фактично проживання е, онлайн, тобто не звер- не звертаючись до територіальних центрів комплектування та е, ЦНАПів. Однак е, це буде можливо лише за деяких умов, а саме якщо людина буде стояти на військовому обліку у територіальному центрі комплектування і, і їй буде присвоєний унікальний номер в єдиній е, базі військовозобов'язаних. Цей номер буде вклеюватися також у військовий обліковий документ. І у ЦНАПі, і в Дії він також буде внесений. Е, На жаль, на, на, на сьогоднішній момент, коли це все буде працювати, поки що невідомо. Але е, така функція в розробці.
Ще одна важлива зміна стосується роботодавців. Вони незалежно від форми власності мають вести внутрішній облік військовозобов'язаних, уточнювати дані з центрами комплектування та при прийомі на роботу перевіряти документи про правильне взяття на облік у місцевому центрі комплектування.
Коли до керівника приходить людина і хоче влаштуватися на роботу, е, він зобов'язаний перевірити його військово-облікові документи. Якщо в людини все добре, в неї є військовий квиток, е, і вона стоїть на обліку в даному місці, де вона хоче проходити, е, де вона хоче працювати, він може її прийняти на роботу і, е, відповідно е, до цієї постанови поставити цю людину на свій внутрішній облік. Е, За цей облік е, також виділяється окрема особа, яка його веде. І е, після чого проводиться звірка з територіальними центрами ком- комплектування, щоб також е, у нас була інформація стосовно всіх працівників е, підприємств, установ.
Також ця постанова передбачає, що дипломатичні установи за кордоном теж вестимуть подібний облік військовозобов'язаних українців. Якщо українець перебуває за кордоном до трьох місяців, на військовий облік за кордоном можна не ставати.